Зачепила новина, опублікувала декларацію президента Володимира Олександровича Зеленського за дві тисячі двадцять третій рік. Ти знаєш, яка, скільки заробив Володимир Зеленський за дві тисячі двадцять третій рік? А ну, друзі, напишіть вашу версію.
А я читав, я читав десь.
Президент заробив дванадцять і чотири мільйони ем, до гривень. Значить, не забувайте про вісім.
А він донатить на З С У мені?
Я думаю, не, да.
І мені цікаво.
В тому числі дохід від продажу О В Д П сім мільйонів гривень. Також, е, з чого заробляв президент? Заробітна плата, відсотки банку та доходи від надання нерухомості в оренду. Це чотири мільйони дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. І збільшились доходи з минулим роком, з двадцять другим, у зв'язку з відновленням орендних платежів. дванадцять мільйонів гривень – це, ну, в принципі, мільйон, мільйон гривень на...
А чому тебе це так за- зачепило? Просто, м, ну, дивись, ми ставили цю новину, я бачив по реакціям, по коментарам, там, ну, не було такої реакції, що,
Тому що всім цікаво, скільки заробляє президент. А тобі що, не цікаво, скільки заробляє президент?
ну, не дуже.
Ну, мені, мені просто, мені просто зрозуміло, звідки такі гроші.
Ну так, да. Оренда, зарплата, цінні папери.
Просто зрозуміло.
Це виходить по мільйону на місяць, да, десь?
А в нього
Мільйон на місяць, да. Це двадцять з гаком тисяч доларів. Тобто це